Напевне, ви вже знаєте, що Чорнобильська катастрофа відбулася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Чорнобиль приніс людям горе, страждання. Втратили життя землі й ріки, спустіли донедавна мальовничі села, поселилася скорбота в серцях людей. Зараз ми відзначаємо тридцять років з дня цієї трагедії.
Згідно з цим, ми вирішили відзняти невелике відеоопитування з цієї теми і запитати учнів та учителів нашої школи з приводу Чорнобильської катастрофи. Приємного вам перегляду! Добрий день, Світлана Володимирівна!
Добрий день.
Ми вирішили відзняти невелике відеоопитування з теми Чорнобиль і хочемо у вас запитати, яким чином за допомогою продуктів можна вивести радіонукліди з організму?
Діти, ви повинні добре знати, що радіонукліди дуже важко виводяться з людського організму, але частково їх можна вивести за допомогою деяких продуктів харчування, а саме продуктів харчування, які містять у собі пектини. Це овочі, фрукти, це яблука, наприклад, груші, солодкий перець, чорна смородина, апельсини, мандарини, ківі, сливи. Також продукти харчування, які містять у собі клітковину. Це хліб грубого помолу, крупи гречана, пшоно, перлова крупа. Добре виводять радіонукліди з організму і молочні, кисломолочні продукти.
Дякуємо вам, Світлана Володимирівна, за вашу відповідь.
І вам дякую за питання.
Далі на наші питання відповідатимуть старші учні нашої школи.
Яна, скажи нам, будь ласка, як захищають продукти харчування від радіації?
Для зменшення концентрації радіоактивних елементів в молоці молоко перероблюють на молочні продукти. У домашніх умовах це можна зробити, зробивши з молока сироватку або сир.
Дякуємо тобі, Яна, за твою відповідь.
Даша, а ти знаєш, як захищають продукти харчування від радіації?
При радіоактивному забрудненні основна особливість обробки продуктів рослинництва полягає у деяких простих заходів зниження радіації. Це такі прості заходи, як миття продуктів у проточній воді. Ці заходи знижують радіацію у два-десять разів, а то й більше.
Спасибі тобі, Даша, за твою відповідь.
Каріна, скажи, будь ласка, що ти знаєш про радіоактивність?
Радіоактивність є дуже небезпечною для нашого здоров'я. Вона є штучна і є природна. Природна радіоактивність є довільним процесом, а штучна радіоактивність спричинена діяльністю людини.
Каріна, ми дуже вдячні тобі за відповідь.
Аріна, скажи, будь ласка, що ти знаєш про радіоактивність?
Радіоактивність відкрив у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Антуан Беккерель.
Дякуємо тобі за відповідь.
Марина, скажи, будь ласка, як захищають продукти харчування від радіації?
Існують досить прості для використання в домашніх умовах способи зниження радіонуклідів у м'ясі і м'ясопродуктах. Зменшити радіоактивну зараженість м'яса можна, наприклад, шляхом його засолювання.
Марина, ми дуже вдячні тобі за твою відповідь.
Варя, на твою думку, що потрібно зробити, щоб зменшити концентрацію радіоактивного фону у школі?
На мою думку, потрібно більше насаджувати дерев і кущів біля шкіл і провітрювати приміщення.
Дякуємо тобі за твою відповідь. Ну що ж, підемо і запитаємо молодшу ланку нашої школи, що ж вони знають про Чорнобильську катастрофу.
Ходімо.
Мілана, як радіоактивні елементи впливають на живі організми?
Радіоактивні елементи природного походження е, падають на живі організми, чому й полягає їх небезпека.
Мілана, ти велика молодець. Ми дякуємо тобі за твою відповідь. Архіп, а ти знаєш, як впливає радіація на живі організми?
Вплив радіації на організм буває різний, але завжди він негативний. Вплив радіації у малих дозах призводить до раку, а у великих дозах – до смерті.
Архіп, ми дуже вдячні тобі за твою відповідь.
Ну що ж, ми запитали майже всіх учнів. Тепер черга прийшла запитати наймолодших дітей нашої школи, наших першокласників.
А й справді, цікаво, що вони знають про Чорнобильську катастрофу.
Ну що ж, не будемо втрачати час і подивимося, що вони нам відповідають. Добрий день, діти! Ви, мабуть, чули щось про Чорнобиль, Чорнобильську катастрофу.
Можливо, вам розповідали батьки, ваша вчителька, а можливо, ви самі цікавилися цією інформацією. Тож розкажіть нам, будь ласка, що ви знаєте про Чорнобильську катастрофу?
Я знаю, що Чорнобильська станція знаходиться у місті Прип'ять.
Ти великий молодець.
Я знаю, що аварія відбулася в Чорнобильській станції в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році.
Ви великі молодці, ми дуже вдячні вам за ваші відповіді.
Ми опитали всіх учнів і дуже раді, що наші діти багато знають про Чорнобильську катастрофу.
А значить, вони зможуть захистити себе та інших від радіації.